Вітаю, друзі, на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми, як завжди, займаємось тим, що цікавимося різними пам'ятними монетами 2 євро. Сьогодні на огляді у нас, друзі, ще один великий пакуночок, так, така велика банківська упаковочка монет 2 євро. Так, друзі, тут якщо порахувати, подивіться, 10 ролів по 25 євро. Тобто в руках ми тримаємо зараз 250 монет. Запрошую вас до спільного огляду, розпакування цих ролів. Сьогодні, друзі, думаю, ми розпакуємо з вами 3 роли. Потім у другій частині ще 3 роли і на третю частинку ми залишимо 4 роли останніх. Нагадую так, що ми вже робили це двічі. І що в першому випадку, що в другому, у нас було 44 пам'ятних монетки на 250. Тобто в середньому приблизно так по 4-5 монет на рол припадає. Тому, друзі, сьогодні ми подивимося так, з трьох ролах, що тут цікавенького є. Ну, якщо навіть подивитися ще на запаковані монетки, так, друзі, я бачу вже як мінімум 3. Бачите, так, от видно у нас. Бачимо Гессен, так, бачимо, друзі, Саксонію і Мекленбург Передню Померанію. Ось уже три монетки, точно пам'ятні. У мене такі монетки є, одне єдине, так, друзі, мене, наприклад, так, я також колекціоную монетки за дворами, так, то Саксонія 2016 року у мене не вистачало штутгартського монетного двора, там, де буква F. Якщо подивитися уважно, так, то там стоїть саме буква F. То такої якраз монетки мене не вистачає. Окей, друзі, велике прохання підписатися. Ну, а ми почнемо з вами це робити. Почнемо розпакування трьох ролів. Трьох ролів монеток, так. Так. Виберемо ось ці і, мабуть, відразу заберемо там, де у нас є якраз Саксонія. Так, наступні роли ми залишаємо на наступні огляди. Так, ось три роли, які нас сьогодні цікавлять. Дивимося, друзі. Маю надію, що теж сьогодні нам щось цікавеньке попадеться. Так. Зараз дивимося, там монетка випала. Так. Відкладаємо, ставимо сюди. Отже, почнемо. Ну, друзі, як я вже і сказав, подивіться, перша Саксонія. Так, друзі, я бачу там. Так, якщо я не помиляюсь, там у нас стоїть F. Так. Тому це у нас буде Штутгартський монетний двір. Так, можливо, я щось, звісно, не добачаю. Але начебто це F. Так, перша монетка у нас буде сюди. Так, зараз я ще поближче гляну її.
Так, ну, звісно, стан, друзі, не дуже її прям. Ну, але краще щось, ніж нічого. Біжимо далі. Друзі, звичайні монетки німецькі ми відкладаємо. Так, це у нас Франція. Так, окей, друзі. О, дивимося, що це у нас. Ага, ну це звичайно німецька. Так, теж 10 років обігу євро. Так, така монетка, друга. Друга на рол. Так, наступна, друзі, у нас Нідерланди. 2001 року. Але, друзі, як на мене, вона ще доволі, як на ці роки, непоганий стан. Мабуть, та, що є в мене, мабуть, точно буде гірша. Так, тому я, звісно, перегляну. Ну, в принципі, ще, мабуть, непогано, як для таких років. Так, дивимось далі. Німецька. Так, також у нас німецька. Також, друзі, дивимося. Німеччина. Так, далі. Німеччина. Так, це теж. Так, це у нас звичайна. Так, наступна, друзі, Сарланд. Тут всі монетні двори у мене вже є. Так, ми бачимо, тут стоїть у нас G. Це у нас монетний двір Карлсруе, так, тому, відповідно, ми її сюди кладемо, але така в мене точно вже є. Так, ще одна, друзі, це у нас від Німеччини, Deutschland я бачу. А, Берлінський монетний двір. Так, це у нас якби прапор ЄС, тому кладемо сюди. Треба буде подивитися. Ну, в принципі, зараз я гляну. Прапор. Прапор. У мене, друзі, вже фактично. А, ні, немає. У мене. А, ні, всі є. Всі є в мене, тому така в мене не потрібна. Так, дивимося далі. Це звичайна. Так, Бельгія. Так, Бельгія. Ось, друзі, як завжди. <laughs> Друзі, такої монетки в мене немає точно. Так, що ми дивимося? Давайте я наближу. Так, ми бачимо тут, друзі. Так, я бачу, це Республіка Франція. Так. Ось така монетка, друзі. І, як завжди, так, попадається тобі така, якої немає, і завжди то пластилін, то якісь такі цікаві плями, друзі. Монетка класна, я скажу так. Ну, мені поки вперше попадається, скільки я вже ролів перебрав. Такої, я думаю, може, у когось з вас є, так, у мене такої ще не було. Ну, але знову ж таки, дуже неприємна оця плямка, друзі. Я не знаю, спробую вивести її. Ну, але мені здається, що це вже так, якась сліди корозії вже є. Так, тому З цієї сторони, друзі, непогано. А тут у нас ось так якось, друзі. Ну, спробуємо це якось вивести. Хоча це, мабуть, якийсь окисел є. Так, неприємно, друзі. Ну, звісно, що чого ми очікуємо від монет із обігу. Так, ну, але така дуже класна монетка. 2016 року, як я бачу. Тому є. Ну, друзі, краще, ніж нічого, погодьтеся зі мною. Так, ось ми тут покладемо їх. Так, дивимося далі. Так, друзі, ще одна монетка. Бранденбург. У нас F. Це у нас Штутгартський монетний двір. Як на мене, ще доволі непогана. Так, Штутгартський монетний двір. Ну, Бранденбург, мабуть, у мене вже всі є. Так, є всі, подивився тільки що. Так, тому, відповідно, ось така. Ну, але це вже вище норми, вже 6 монеток з ролу. Це дуже класно. Так, друзі, і ще одна монетка. Це програма Erasmus від Німеччини. Бачимо. Так, ось така. Так, що це у нас за монетний двір? Де? Мюнхенський монетний двір. Так, ось така монетка. Добре. Дивимось далі. Бельгія. Так, дивимось далі, друзі. Це у нас звичайна монетка, обігова. Так, це те ж саме. Звичайна обігова монета. Так, є, звичайна обігова. Ну і залишається, друзі, дві звичайні монетки. Так, перший, друзі, перший рол 7 монет. Це доволі, доволі непогано. Біжимо далі. Так, наступна. Так, наступний рол. Так. Дивимося. Що це у нас буде? Так, це у нас буде звичайна монетка, друзі. Іспанія 2010 року. Так, це у нас Словаччина 2009 року. Так. Далі бачу, друзі, знову ж у нас трапляється нам Саарланд 2025-го. Так, ну вже, друзі, вона побита дуже сильно. Такі в мене всі є. Ну, це бачу я, стоїть у нас йод, Гамбурзький монетний двір. Так, це буде перша із серії з ролу. Так, це у нас Франція. Так, це у нас від Німеччини. Така ж сама, друзі, 10 років євро. Відкладаємо. Так, далі, друзі, звичайна монетка. Звичайна. Дивимось далі. Звичайна. Так, це у нас, друзі, знову ж таки Словаччина 2009 року. Так, це у нас Німеччина. Так, аналогічно.
Така ж сама монетка. Так. Італія 1002. Ну, звичайна теж обігова монета. Так, німецька. Так. Ось, друзі, ще одна монетка від Франції. Така мені вже траплялася. Так, ну але. Так, стан. Що за станом? Це у нас. Чи це у нас бруд? Ага, друзі, мабуть, це просто якийсь бруд. Тому, можливо, так, якщо акуратненько якось його вивести, то все буде добре. Так, ось така монетка. Так, французька. Пам'ятна. Ну, скільки разів перебрав, мені тільки раз таке потрапилось, так що, друзі, це, можливо, колись піде нам чи на обмін, чи піде у нас колись на лотерейку. Побачимо. Можливо, знову ж таки, друзі, будемо розігрувати колись цю монетку. Так, тому так, слідкуйте за каналом, дивіться за новинами. Ось, друзі, ще одна французька. Нас сьогодні Францію радує. Ну, така у мене вже, звісно, є. Так, це у нас французька теж. Так, це 70 років договорів, якщо не помиляюсь, так, якихось там прийнятих у Франції. Так. Ось така монетка. Ну, приємно теж, друзі, приємно. Приємно, коли трапляються монетки не з Німеччини, а якихось інших країн. Так. Так. Є звичайна монета. Так, це теж звичайна. Так, Італія. Так, наступна бачу теж німецька. Це Берлін, Мюнхенський монетний двір. Так, де? Так, ось такі монетки. Так, норма, друзі, за другим ролом теж норма. 5 штук уже точно є, це приємно. Так. Дивимося, це звичайна, друзі, і дві залишаються теж звичайних. Так, що доволі непогано, друзі. Мені подобається цей перебір. Так, маю надію, що наступні роли не підведуть. Теж будуть такими ж гарними. Так, дивимося далі. Так. Так, це у нас звичайна Німеччина. Так, це у нас Франція. Так. Німецька. Так, друзі, Берлін. Ага, Берлін, але монетний двір бачимо G Карлсруе. Так, тому, відповідно, Є. Початок ролу покладений. Дивимося далі. Звичайна. Звичайна. Так, можливо, друзі, роблю помилку, що іноді не дивлюся симетрію монет, так, дехто говорить, що може бути брак. І треба переворачувати, дивитися. Так, тому якось брак я шукаю менше. Так, в основному шукаю пам'ятні монетки. Так, це у нас Нідерланди. Так, ось, друзі, ще одна монетка. Так, це у нас Гессен. Бачимо, тут у нас. Так. Ну, дуже вона така, бачите, потертенька чи брудна. Так, у нас стоїть, якщо не помиляюсь, це у нас Д. Так, чи Д, чи тут у нас так, так все правильно стоїть. Так, ну ось така монетка, друзі, треба буде передивлюватися монетні двори, потім переглянемо ще раз. Так, ось, друзі, ще одна монетка Саксонія від Гамбурга, Йот. Так. Гамбурзький монетний двір. Так, дивимося далі. Франція. Дивимося далі. Німеччина. Так, що це у нас? Ось, друзі. Так, це у нас Гельмут Шмідт. Так, F стоїть F, це у нас Штутгартський монетний двір. Ну, Гельмут Шмідт, якщо не помиляюсь, у мене теж весь є. Так, начебто весь. Всі 5 монет із серії. Так, є це у нас звичайна монетка німецька. Італія. Так, це у нас Франція. Так, друзі, ще одна монетка Мекленбург Передня Померанія. Тут у мене теж всі є 5. Ну, це у нас гамбурзький, бачите, йод вгорі стоїть над горою. Так, це у нас гамбурзький монетний двір. Так, друзі, ну що, я скажу, мене радує цей перебір. <laughs> Доволі непоганий результат. Так, ось ще один Гельмут Шмідт. А, так стоїть, це у нас буде Берлінський монетний двір. Так, дивимось далі. Це у нас звичайна німецька монетка. Те ж саме, що у нас залишається, друзі, швиденько оглядаємо, дивимося. Ага. Ну, друзі, всі обігові. Лише за винятком, так, що бачимо от монетку регулярну Кіпра. 2 євро 2008 року. Так, до речі, теж треба подивитися, так, друзі, є. Ну, ні, мабуть, така в мене є монетка точно. Так що ось такий сьогодні перебір. Друзі, що робимо підсумок? Так, у нас виходить із трьох ролів. Так, із трьох ролів ми знайшли з вами. Так, перший рол 7, другий 5 і третій 6. Так, 11, 18 монеток, друзі. Ну, це більше, ніж середня, <laughs> більше, ніж середній показник. Так, спробую вам зараз так навести ще поближче. Так. Ось такі монетки, друзі, у нас сьогодні були.
Так, ось мене цікавить саме, мабуть, оця одна, якої у мене не було. Для мене особисто сьогодні це гарний пошук був. Так, з цієї монетки. Да, тільки дуже-дуже прикро, що така плямка. Дуже неприємна. Так, ну, але що маємо, то маємо. Ми перебираємо обігові монетки. Друзі, дуже дякую за те, що ви дивилися це відео. Підписуйтеся на канал. Будемо продовжувати з вами перебирати наступні роли. Маю надію, що там теж буде багато чого цікавого. Тому до зустрічі!